Всім привіт! Відео по обрізці саджанців персика, ну і нектарина теж. Поставив так фон, щоб було краще видно. Є два види класичних обрізки персика: це чаша і веретено. Тому треба визначитися, який вам більше підходить, виходячи з того, як посаджені дерева. Якщо густо, тоді веретено, якщо між деревами велика відстань, тоді чаша. Друге, що потрібно для себе визначити, це висоту штамбу майбутнього дерева. Висота штамбу – це висота від рівня землі до першої скелетної гілки. Я роблю п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Дехто робить нижче, щоб дерева були невисокі. Але нижче це теж незручно, так як потрібно обробляти землю під деревом, і низькі гілки будуть заважати. Дуже високий штамб, метр і вище, теж не рекомендую робити, тому як дерево буде розростатися і буде занадто високе. Ну, вже якщо на веретено ріжемо, вибираємо саму нижню вегетативну бруньку, з якої піде продовження дерева. Зрізаємо. Не забуваємо правильно тримати секатор, якщо він обвідний, тобто губою доверху, ножом донизу, пальці дивляться догори, не так, не донизу, догори. Для того, щоб менше травмувати місце зрізу. Ось такий зріз у нас виходить. Ніде не порвана кора. Все, в нас з цієї бруньки має рости продовження. У веретена залишається центральний провідник, який ми вирощуємо до потрібної нам висоти. Хтось до двох метрів, хтось до трьох. Потім половина цих гілочок потрібно видаляти, щоб не було так загущено. Ну от ці верхні всі можна видалити. Ті нижні можна поперерізати.
Продовжимо. Телефонний дзвінок перервав. Ну так, прикорочуємо кожну гілочку на дві, на три бруньки. Можна на чотири. І це ще не остаточна обрізка. Остаточна буде вже по листячку. Ось ці слабенькі гілочки вирізаються. Їм не потрібно давати рости. Не забирали лишню силу дерева. Ось так би я різав на веретено. Можливо, трошки менше б гілочок залишив. Повторюю, що це не фінальна обрізка, її ще можна підкоригувати. Ну, вже коли почнеться вегетація, коли почнуть пагони рости, дивитися, куди який росте. Якщо будуть якісь занадто вертикальні, їх виламувати, вирізати. Ну і на цьому ж самому дереві покажу на чашу обрізку. Ми залишаємо чотири п'ять рукавів, не більше. Тобто п'ять гілок залишаємо, які дивляться в різні сторони обов'язково. І над ними зрізаємо, залишаючи невеличкий сучок. Під саму, під саму верхню гілочку, яку ми залишаємо, не зрізаємо. У персика є така проблема, він трошечки залишає потім пеньочечки такі всихаються, просто ця гілка може відмерти. Тому чуть-чуть вище цієї гілки, десь на сантиметр. Зрізаємо. І ось наша чаша на п'ять рукавів. На кожному з них дивимося, щоб було не менше трьох бруньок, з яких почнуть рости пагони. Я залишаю більше і рекомендую всім залишати більше. п'ять-шість можна залишити. Для чого? Для того, що може якийсь не прокинутись, якийсь може відламатися, пташка якась сяде. Виїсти можуть брунько, брунькоїди. Таке теж буває. Тоді не буде чому рости. Тому залишаємо з запасом. А потім, коли почнеться вегетація, залишаємо найближчі, які прокинулися найближчі до середини. Краї можна буде потім ще попідрізати.
Ну ось так. З двохметрового дерева залишився метр, а може й менше.